Сьогодні розповім вам магічне заклинання, якого я навчився в свого вчителя, а він в свого вчителя. Заклинання, яке розвіює всі чари, розвіює всі негаразди, і для цього вам не потрібна чарівна паличка, у нас є все для цього. Що ж, дивіться відео, щоб дізнатися. Намаскар, дорогі друзі, я думаю, всім знайоме почуття, коли навалилося безліч думок, немає спокою в розумі. Все якось так згущуються ті фарби, все якось йде не туди, і ти думаєш, ходиш в голові різні конфлікти. Як оце все моментально розвіяти? Як прибрати ці всі чари, які ми поглинули, які нас поглинули, які нас окутали? Для цього в нас є мантра. Мантра – це те, що звільнює наш розум. Ман – це розум, тра – це те, що звільнює. Тобто абсолютно кожен з нас може в голові вимовити певне заклинання, яке називається мантра, і ця мантра розвіє всі оці чари, всі оці негаразди. Як вона працює? У мене в житті от дуже часто буває, я йду по вулиці і починаю думати про якісь проблеми свої, от в мене є там задача, а мені от оце і так сказав, а як мені тут чинити? І ти ходиш всі думаєш, крутиш в голові якусь е, біліберду, яка тобі насправді не потрібна в тій голові. І як від цього всього звільнитися, я моментально пригадую мантру. Я починаю її повторювати, мій розум настроїться на абсолютно іншу хвилю. Знов забув про мантру, знов починаю крутити якісь думки, які мені не треба. Згадав мантру, всі думки розвіваються. Настає такий от спокій, штиль у розумі. Тому що наша задача як духовних практиків – це навчитися контролювати оцей розум. Наш розум, який зазвичай як е, мавпа себе поводить. Так, от є така чорна мавпочка, яка побачила банан, вона біжить до банана, хоче банан. Це побачила щось яскраве, хоче піти побавитися. Як маленька дитина. Ти покажи їй ігрушку, вона буде хотіти її бавитися. Забереш ту ігрушку, буде плакати. Так? А наша задача тренувати наш розум, щоб оцю от мавпочку перетворити в таку ручну тварину, яка буде виконувати те, що ми хочемо. Якби, як такого дресированого слона. Щоб слона дресирувати, треба дуже багато зусиль прикласти. Вони дуже сильні тварини. Але коли ти приручиш слона, він буде тобі служити все життя і буде вірний тобі. Так само наш розум нам потрібно перетворити з цієї от чорної мавпочки в величезного білого слона, який спокійний, який робить те, що нам потрібно.
І інструментом для цього є мантра. Мантру, яку ми використовуємо і в медитації, і просто повторенні, і в кіртані, це баба нам кевалам. Вища свідомість – це все, що є навколо. Тобто все, що ми можемо побачити і не можемо побачити, це є проявлення вищої свідомості. Така в нас ідеація. Ідеація – це направлений потік думок на якусь певну ідею. Тобто ми взяли в розумі ідею, що вища свідомість – це все, що навколо. Любов – це все, що є навколо. І ми ходимо і думаємо про це. Навіть якщо мантру ви не знаєте, просто ви будете ходити і думати, все навколо є любов, все навколо є вища свідомість. І відповідно, ну, вища свідомість для нас хоче тільки добра, відповідно, ми захищені, для нас хочуть добра. Нас ведуть, наче по цьому житті, і через це от відчуття, що тебе ведуть, наче за руку. Ти от переходиш дорогу в дитинстві, ти боїшся машини, хтось тебе може збити, а коли тебе тато чи мама взяли за руку, вони тебе ведуть, і ти спокійний. Ти розумієш, що ти в безпеці. Так само, коли ти пригадуєш мантру, ти наче вища свідомість бере тебе за руку і веде по цьому життю. Від цього приходить спокій і звільняє від оцих всіх думок, які нам не потрібні. Тому що наша задача – це контролювати наш розум, а не щоб розум контролював нас. Для цього в нас є мантра. Мантра баба нам кевалам. Баба нам кевалам. От. Мантра ще слугує таким от способом покращити нашу медитацію. Тобто ми сідаємо в медитацію, і буває, ну я вчора <laughs> вечором е, прийшов на медитацію, вечірня медитація, і сідаю, і я порушив деякі правила. Тобто я перше не прийняв напівванну, це така процедура охолоджуюча, ти водою все обмиваєш, там миєшся, щоб охолодити своє тіло. У нас також на каналі є, це В'япака Шоча називається. Я, я спішив дуже сильно, запізнювався, не зробив напівванну. Так. Перед тим, як йти в медитацію, я кучу роботи робив, у нас там було зустріч, щось обговорювали, я прийшов в медитацію не в спокої, я не, не прийшов не настроєний на медитацію, а там думав про свою роботу, притом не охолодив свій розум, так, і е, я запізнився, то що пропустив кіртан. Кіртан – це таке колективне співання мантри. Я прийшов і зразу сів в медитацію. І я розумію, що півгодини в мене нікуди взагалі нічого не йде. Я просидів годину, годину, цілу годину медитації, і я, по суті, не досягнув нічого.
От реально, просто час потратив, от сидиш, ти пробуєш сконцентруватися, ти відволікає, думаєш різні думки, щось в голову різне лізе, і ти не можеш сконцентруватися. Я, який от практикую вже декілька років, тут в монастирі навчаюся, притом в компанії, тобто от ідеальні умови для медитації. Але при тому я сів в медитацію, в мене нічого не вийшло. І таке буває. І для того, щоб в нас виходила дуже гарна медитація, нам дана мантра. І є така практика, як кіртан, співання мантри. І одна з функцій мантри – це звільняти наш розум. І друга, теж ти звільняєш розум, але перед медитацією вже, для того, щоб покращити свою медитацію. <clears throat> Коли ти робиш кіртан перед медитацією, медитація злітає, просто неймовірні результати ти досягаєш. Тому що ти приходиш з роботи, ти з кимось говорив, ти якісь задачі виконував, ти, твій розум був всюди, в цьому матеріальному світі. Для того, щоб очистити його від цього, що налипло на наш розум, ми застосовуємо мантру. Баба нам кевалам, і ми очищаємо себе, ми готуємося до практики. Кіртан – це йде колективне співання мантри або індивідуальне співання мантри. Тобто мантра баба нам кевалам, ми от, е, просто в Ютубі <laughs> впишіть, у нас на каналі є декілька мелодій, а цих мелодій може бути сотні. От у нас на рік, раз на рік проводиться, навіть два рази на рік проводиться такий ретрит, де є от три дня співання мантри безперебійно, п'ять днів співання мантри безперебійно. І приїжджають люди з різних куточків світу, там порядка двісті людей а, майже приїжджає, і кожен може якусь мелодію свою зіграти. Ми там ділимося цими мелодіями, ти розумієш, це безмежна взагалі кількість е, мелодій можна буде, тобто, в принципі, одна мантра, але воно не надоїдає, тож ти можеш співати її по-різному. І коли ти в колективі особливо, деколи немає можливості, можна самому поспівати мантру. Так? Але найкраще, коли ти збираєшся, ти в колективі це робиш. І от в фізиці є така, таке поняття, як резонанс. Резонанс – це коли одна частота накладається на іншу. Тобто вона по фазі якби співпадає. І від цього накладання воно підсилюється. Таке от підсилення виникає, от, і резонанс. І ми відчуваємо, от, ми на одній хвилі. Це відчуття, що ми на одній хвилі з тобою, це означає резонанс. Що хвиля мого мозку зрівнялася з хвилею твого мозку. І ми відчуваємо цей коннект, ми відчуваємо цей резонанс. І коли всі от збираються і колективно настроюються на велику хвилю, тому що а, ідея мантри, вона дуже висока, і ідеація при тому дуже висока виходить. І коли разом ми робимо, ми один одного підсилюємо, і медитація, ну, виходить неймовірно після того. От, зробіть експеримент.
Одну медитацію от в стандартних умовах зробіть без кіртана, а другу в стандартних умовах, допустимо, на наступний день, зробіть з кіртаном. Там п'ять, десять, двадцять хвилин кіртана зробіть, і ви відчуєте от колосальний ефект. Така дуже практична порада. Просто робите кіртан, і медитація вже взлітає до небес. От я це за життя помітив, і от на ретритах особливо це яскраво видно, коли з'їжджається там п'ятдесят, сто людей, і ви в унісон співаєте мантру і отримуєте колосальне задоволення. Тобто впродовж дня ми згадуємо мантру Баба нам кевалам. Що лізе дурне в голову? Згадали мантру, це оце от закляття, так заклинання, <laughs> яке знімає закляття. І очищає моментально розум, моментально наступає спокій, задоволення. Потім ми забуваємо, все нормально. І знову згадуємо про мантру, повторюємо мантру. Тобто, коли в голові йде мантра, нічого іншого там негативу там нема. Коли ти концентруєшся на мантрі, все інше пропадає. Також, коли ти співаєш кіртан, тебе просто піднімає, особливо коли ти ще піднімаєш руку. От коли ми щасливі, ми хочемо підняти руки вгору. І в тебе автоматично, ти от коли чуєш це от задоволення, цю от солодкість кіртану, автоматично руки піднімаються, ти розкриваєшся. Тобто йде повне розкриття свого організму, ми готові до медитації. Потім ми сідаємо, збираємо цю всю енергію і йдемо всередину в себе. Йдемо досліджувати ці от глибини нашої свідомості. От людство хоче полетіти на Марс. Так? А скільки можна йти в глибину? Ніхто не хоче йти в глибину. Хтось хоче втікати десь кудись далеко дуже. А от справжнє цінне знання, воно знаходиться у нас всередині. І медитація якраз вам в цьому допомагає, і наш YouTube канал вам в цьому допомагає. Друзі, діліться цими знаннями, діліться просто з друзями, пишіть коментарі, ставте вподобайки, тому що все це допомагає розвивати канал. Ми дуже молоді, як канал, і вже тисячі людей отримують користь, тисячі людей вже е, пишуть і заявляють, що це нам допомагає. Тому, друзі, от практикуйте медитацію, і це от ключ до усього в нашому житті. Без перебільшення, це реально ключ до всього, що ми хочемо. Бажаємо гарної медитації. Намаскар.